Ми вже розповідали вам, як минулого літа світ зійшов з розуму від альбому Чарлі Brat. Але нас цікавить одна конкретна пісня в цьому альбомі, присвячена Lorde – «Girl So Confusing».
How do you feel being a girl?
Пісня описує дружні стосунки між співачками, де між приязню закрадається заздрість чужому успіху. Річ у тому, що саму Чарлі часто порівнювали чи плутали із Lorde. Є навіть ось цей іконічний момент з інтерв'ю.
I have to say that I love your music. One of my favorite songs that you have is Royals.
Не дивно, чому на Girl So Confusing Чарлі іронізує над їхньою візуальною схожістю.
People say we're alike, they say we've got the same hair.
І перший прояв нової візуальної айдентики Lorde стається вже через півроку, коли вона долучається до Чарлі під час її сету на фестивалі Коачела. Lorde одягнена в простий сірий трикотажний костюм. Її рухи, її подача – все в ній дивує фанів, адже випромінює маскулінність. Згодом TikTok розриває від інтерпретації її дефіле на сцені.
Girl, you walk like a bitch. When I was 10, someone said that, and it's just self-defense.